У цей весняний пречудовий час з Великоднем вітаєм вас, бажаєм миру і добра, щоб доля щедрою була.
Сьогодні віримо у чудо із чудес і йдемо впевнено до перемоги. Лунає гучно скрізь Христос Воскрес. Хай зникнуть всі незгоди і тривоги.
В зелені шати вділася природа, і сонце сяє радісно в цей день. Вітаємо із святом кожного солдата в цей великий і благословенний день.
Радіє, веселиться земле, бо стало чудо із чудес, щоб врятувати усе людство. Христос воскрес, воістину воскрес!
Нехай Господня світла ласка зійде на кожного із нас, і запашна святкова паска дарує радощі для вас.